Так, одної крутілочки немає. Де вона? На мене в руках. Я її витягнув, зняв. А навіщо ти, Віталік, її зняв? Тому що ми будемо ставити ось такі. А щоб нам поставити ось такі, нам потрібно зрізати це кріплення і припаяти його сюди. Ось так от. Ну що, почнемо? А, значить, можна було взагалі зробити все по-простому. Відрізати цей і припаяти сюди. <clears throat> Але е, я хотів зробити по-нормальному. Значить, дивіться, бачимо, бачите, по-перше, пупиришки. Тут стоїть е, пип такий, пружинка. Ну, клацає щелк, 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 щелк. І по-друге, ось до такі фіксатори. Тобто це виходить у нас ось до бугорок. Ось воно защелкнулось. І що воно туди не йде. Тому я зробив по-нормальному. Розцевкав повністю цю штуку і будемо садити її туди, всередину. І буде чітко тоді вона ставиться і буде що, працювати як рідна. Ось так от. Ну, от і все. Бачите, упор. Ось так. Супер. Ну, всім, друзі, привіт! Ха-ха, нема яке, да? Крутілок, нема. Ось вони. Довго я з ними погрався, але я собі зробив. О, я старі крутілки повністю роздовбав, достав серцевину. О, я їх е, вклеїв, я їх пропаяв, ну, зробив, щоб було чітко. О, для, навіщо я це зробив? А все для того, щоб вони крутилися і були як рідні. Бачимо, бачимо ямки такі, а тут два таких упора. Ось оцей упор, і сюди вставляється шарик. Я його покажу. Така паличка з пружиночкою. І ми, виходить, ми крутимо, і він клац-клац-клац, і плюс упор. Далі не йде. Тобто все як рідні. Ставимо і дивимося. Чотенько все буде. Так, ставлю останню. Е, звичайно, я їх промастив е, смазкою. Ось до оцей пиптик, який вгинається, який буде щолкати, перещолкати. Так, змастив, вони були змастяні. О, тому якось так.
Ще треба промастити краще. Вона в мене і ріпіла стара. Огонь.